Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Знаходжуся в себе біля квочечок і зараз разом з вами будемо їх знімати і покажу вам, які курчатка далі почали виводитися. І так загалом пробіжуся, покажу вам моїх насідок, качок і всіх інших. Зараз перемкнемося. Ось я вже їсти їм понасипала, водичку вон набрала чистенько. Качур тут зі мною розмовляє один і другий, той намагається того за хвоста вхопити, але все ніяк. Ще сьогодні донесла одна і друга качка. До речі, тут три качки, а несеться дві. Значить, донесли ще в те кубло яйця, і я їх два забрала і підсипала, добавила, бо вчора підсипала качку. Тут уже е, третя качка сіла в цьому вольєрі. Вон, дивіться, скільки пуха в неї нарвато, бачите? Е, туди додавала її. Вчора було п'ятнадцять і сьогодні два, сімнадцять там під нею. А от під цією качкою е, яйця надклюнулися, мають бути скоро каченятка. Вон, бачите? А, а що це? Ой, це виводиться каченя якраз. Тихо, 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 тихо. Чи це вона його прим'яла? Що це воно таке? Чи це до неї хтось ліз тут? А, воно ще одне, дивіться, біленькі лупляться. Вон, бачите? Ось. Якраз виводиться. Видно вам? Я неправильно показую. Качка. Що там? Де там те каченя? Ти його тут не прим'яла? Все нормально? Чи прим'яла? Давайте його отак поставлю отут, щоб воно могло вилізти. Ні, ні, нормально все. Це вона його трохи, звісно, прим'яла, але давайте ми її взагалі накриємо так. Отут закриємо, поки що вона не виходить. Отак, щоб до неї ніхто не ліз і не заважав. Ось отак все. Тому що переживаю. Переживаю за малюків. Так, хвилююся. Так, ну що, давайте поступово знімаємо. Починаємо з карликів. Давайте такий карлик. Маленький-прималенький карлик. Дуже велика квочка, біжи. Їж. Зразу накриваємо. Яйця. Яйця звичайні під нею. Побігла, зараз вона їм <laughs> погнала. Так, тут дві карлики. Ця лупить. О, в неї якраз он вивод. Привіт, ти моя заєчка. Червоненьке вон. Світленьке якесь. Бентамочка одна вон вивелась. Дивіться ось. Бачите, маленька. І ще одне яйце вон є. Так, шкаралупки ми отут складаємо. Потім будемо варити. Так, оце о, на, одяглося на яйце. Так, що в нас тут? Це надклюнуло чи ні?
Це поки не надклюнулось. Ану. Живеньке. Що там? Це ти така мама тут? Давайте оцих курчат малих перенесемо там під одну бентамку. Я її сьогодні вже знімала, вона вже сьогодні їла. Вона у мене тут висушує інших курчат. Он, дивіться. Мамашка, дивіться, скільки в неї курчат. Це вона бентамок уже вивела. І я їй е, перекладаю мокрих курчаток від інших квочок. Вона їх тут висушує. Дивіться, яка. Дивіться, яка вона лиса під низом. <laughs> Ти моя мамашка, розумашка. Давайте цю знімемо курочку, щоб вона поїла. А діток її занесемо тій квочці, нехай вона їх далі досушує. І буду йти, заберу їх під лампу. Дивіться, яке червоне цікаве. Геть червоне вивелося он. Забирай. І бентамочка, дивіться, курчатко. Покажу вам різницю. Ось курчатко карлика і курчатко звичайне. Подивіться, яка різниця. Я б не сказала, що прям насильно багато. Карлики менші, ну менші, але вони з таких манюсіньких яєць, а лупляться крупні курчата. Що, ти йдеш? Ходи, йди. Ось ще там мокре є. Давай. А, два є. Диви. Ну диви, не можна з руки випустити. Біжи, біжи, мамашка, біжи, їж. Ось, дивіться. <laughs> Ще один карлик і біленьке. Ай, боже, таке біленьке. Біленьке, маленьке. Іди, йди до мами, в тебе тут стільки вже дітей. Так. Це яйце ми зараз перекладемо сюди, курочку знімемо поки що, а потім повернемо тій курочці. Вже, до речі, можна якусь із з бентамок взагалі знімати і відправляти до своїх курей. Вони все одно курчат водити не будуть, тому що нема вольєрів для цього. Так, тут у нас що? Тут яйця також, по-моєму, там надкльов. А ну, да, тут підкладемо ці, хай ця лупить. Ось надклюнуті, це мішаних. З іншого господарства тут і голошийка є, і з іншого села є. Тут воно надкльовані, бачите? А це, це не надкльоване, але курча живе. Вже можна якусь квочку і виганяти. Так, все, зараз отак, бачите, разом всі поклала, щоб вони не вистигали. І отако накриваю. Все, тут нема вже яєць. Нема, все, закрили. Тут уже звільнилося кубло. Так, тут у нас що?
Тут сидить ще дві бандитки. Вон на яйцях. Це звичайні яйця. Вже карликів яєць і нема. Вже карлики всі вивелись. Сиділо три квочки бентамки, під кожною було по п'ятнадцять. Потім е, по одному вибракувала по чотирнадцять яєць і майже всі вивели по чотирнадцять курчат. Одне ось недавно я ну, сьогодні зранку забрала, завмерло одне, а так під одною чотирнадцять вивелось, під другою тринадцять і під іншою он також, напевне, чотирнадцять. П'ять курчаток уже забрали в мене бентамок, е, купили клієнти. І виставила я ще інших, ну поки що тільки телефонують, питають, ну поки що клієнтів нема. Так, все закрила. Гуси верещать. Так, все. Бентамки он бігають. О, о, погнала, погнала мала. Скільки їх там? Три. Так. Тепер тут курочка сидить. Привіт. В неї мав бути вивод, я її яйця віддала тій курці, що вже лупить, а ця сидить, продовжує на тих яйцях, що сиділа біснувата індичка отам. А на її місце, на місце біснуватої індички я підсипала там он яйця е, тієї курочки, що у тому кролятнику сиділа, перенесла разом з яйцями її. Яйця накриваємо. Індичка, в тебе скоро гусенята будуть, дасть Бог. Скоро мають бути гусенята, днів через шість плюс-мінус. Е, і під індичкою, і під гускою. Це кохінхінка чистокровна сидить, на яйцях австралорпа і там ще трохи мішаних. Іди. Треба якось їй трохи гніздо поправити. Там наші шкури. Все, тут сидить курка, як і сиділа. Зараз ми тут мене така система цікава піднімається на мотузку. Індичка, зараз підеш. Добрий день, тютінька. Залатане яйце ось є. Дивимося, чи живе, чи не помутніло. Живе, значить, повітря туди не попало і бактерії. Хруснуло яйце, напевне, сідала, вони ж ці кури важкі, це ж від кохінхіна он, дочка. І сіла якось не так, як треба, і хруснуло яйце під нею. Я його, коротше, залатала. Так, ось та квочка А що? Сиділа в кролятнику. Точно така сама, як оця сіра, що я зняла отут. Ну точно дочка також кохінхіна. Лахматі ноги, голуба така блакитна, сіра чи як. Іди, вона вчора вже тут сиділа і їла тут. Ще поки не дуже звикла, але вже, вже в принципі, розуміє, що вона тут сидить. Так, закриваємо її яйця. Мені так простіше, щоб туди в той кролятник не йти, ще, не дай Боже, знаєте, забуду. Тому що багато всякого в голові і, не дай Бог, забув чи ще щось. Ну, я, правда, ще не разу її не забула, але всяке може бути. Тому мені легше, коли вони всі ж сидять в одному місці. Квочки мої. Це також сидить чистокровна кохінхінка молода. На яйцях, здається, моїх мішаних. Зараз я гляну, вони підписані. Диви. Ну вставай, іди! Та йди! Так, яйця. Да, мої. І якісь там іще он є. Якісь іще з інших господарств. Я ж тут, я ж кажу, понабирала стільки всяких яєць в цьому році, що аби тільки повиводилися, знаєте, і виросли, і щоб все добре було. Все, закрили. Закриваємо, щоб квочки сюди не лізли. Так, потім індичку ще зніму. Зараз я індичку зняти не можу, тому що одною рукою мені незручно. Але зараз саме цікаве. Ми йдемо, переходимо до самого цікавого моменту. Отут у мене сидять ще квочки, які дві луплять. Воно в них пішло там діло. Зараз достанемо її, заберемо. Давай. Іди гуляй. Вон, бачите, якраз народжується курча. Вон, вилазить. Мамашки героїні віддамо його, хай там вилазить он у неї. Боже, скільки у тебе дітей там. Боже, дивіться. Іди я там вилазь. О, якраз лізе, вон, дивіться, з яйця вилазить. Хто не бачив, як народжуються курчата під бентамкою. Що, ти вже вилізло? Забирай? Да, вилізло воно якраз. Шкаралупу забираємо. І що це в нас? Що це в мене тут підписане? Ага, з села того. Таке цікаве курча. Хотіла б розвести таких курей, як у тієї жінки, що я брала яйця. Може, десь Бог і розведемо. Так, надкльоване. Так, а що тут? Ага. Це надкльоване, це не надкльоване. Зараз вибачайте. Так, чотири да, два під питанням.
Куркачка, якби ти оце мене не кусала, як ти мене дістала? О, так можна ж закривати її. Тютя, що в тебе? Що є, що? О, є. Щось вилізло. Давайте знімемо і тоді подивимося. А, лізе якраз ще одне. А, якраз те, що... Шуруй! Біги! А ну біжу. Біжи. Вон думала, якраз тріпало влаштувала. Дивіться, який тут у нас двіжнячок. Воно, дивіться, лізе. Мале он якраз. Таке мале народжується. Забирай. Бачите, з залатаного яйця он вилізло. Це у нас що? Ага, також. Зрозуміло, що? Лізь, лізь. О, диви, соломкою прикидає воно. Дивіться. Дивіться, соломкою накриває. Малих. Диви, диви, диви. Боже, яка квочка. Все, лізь до мами. Дивіться, скільки під нею вже <laughs> сохне. У нас тепло. О, полізло, полізло мокре. <laughs> Ой, боже, які вони кумедні. Каченя одне перенесла ось сюди, тому що щось там качка наробила, чудила щось такого з ними. Так, зараз продивлюся ці всі, що тут у нас. На паузу поки. Так, одне під питанням. А ці всі живенькі. Що ми робимо? Добавляємо. Під яку краще? Чи під ту, чи під цю. Давайте під ось цю. А, ні, чого, я ж потім все одно поділю. Я візьму, поки курки ходять, то я отак разом яйця змішала і накрила, щоб вони гріли один одного. Ну, тобто яйця я маю на увазі. А потім курки походять, я їм розділю. Поверну яйця. Так, оці під питанням зараз я на паузу ще раз поставлю і просвічу. Так, два неживих завмерло. Це з двох різних господарств інших. Так, це теж. А одне, вроді би, як живеньке. Так. Добрий день. Що, ти йдеш? Тут іще рано, тут нема в неї під цією квочкою нічого зараз. Кохінхінка. Не, не чистокровна. Давай, йди. Погнали. Дочка Кохінхіна, а то зараз, може, будуть писати, що кого ви Кохінхіном назвали. Нікого. Так, значить, що, малі там. Зараз знімаю дві індички, що пішли гуляти, і продовжимо. А, я вас поставлю тут біля бандиток, подивитесь трохи. Поспостерігаєте за цими дуже великими суперквочками. Добрий день, малі! Що ви? Сваритесь тут? Сваритесь. Мої ви зойки такі. Давай, індичка, ходи.
Тільки не клюнь мене, будь ласка, я тебе прошу. От я тебе дуже прошу. Не клюнь мене, не клюнь ти моя заєчка. Біжи, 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 біжи. Все. Е, ти куди летиш? Бачила, як полетіла? Бандитка, ти куди полетіла? <laughs> Ні, ну це не квочка, це якесь чудо в пір'ях. Зараз підемо, зараз. Тихо. Біжи. Вон, дивіться. <laughs> Вона вже тут. Іди сюди. Все, лізеш? Диви, лізе, он побачила там. Що ти там побачила, що ти лізеш? Давай сюди, це ж твої тут діти будуть. Іди. Потім я розділю. Поки одна вона вже перша сіла, то хай сидить. Погріє ці, що є, а потім розділю. Все. Сиди, наїлася, я тебе не заставляла так рано сідати сама. Бачили ви, е, свідки, що я її не заставляла рано сідати на яйця. Вона сама захотіла. Все, ці накриваємо. Скоро вже мають бути індичата, до речі. Зараз. О, да, вони вже он рухаються. Вже видно. Скоро дня через три. Пф. Не знаю, як там відео вийде по хронології, але мають бути скоро. Водичку п'ю. О, вже б'ються, а ну. Що там таке? О, дві індички б'ють. Диви, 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 руда вже роздає. Як тобі дам? Нащо ти б'єш її? Бандитка! Не ображай індичку! Дивись! О, півень он. <laughs> Півень порядок навів, бачите? Свинки он вже хвостами махають, хочуть, щоб мама їм вже бараболю із кропивою і дертю принесла. Це зараз індичка сипнем. Чекайте. Кш-кш-кш-кш. На, руда. Ой, роздала, роздала, молодець. М, роздала всім прочухана.
Зараз туди ще сипну їм. Ці воно на сонці, нате. А ця індичка третя, ось вона, перестає бути насідкою. Бачите, тут я її закрила, щоб вона вистигла, і все, дня три-чотири, і вона буде звичайна індичка, не насідка. Так, Гошку треба подивитись, що та Гошка ото какає в зерно. Дивіться, просто какає в, жер... в зерно. Диви, взяла, наділала собі в зерно. Ну, що ти їй будеш казати? Гошка, тобі що, нема чого робить? Давай, вставай, Гошка. Вставай. Іди, йди, їж, іди, Гошка, йди, йди, їж. Давай, йди. Гуся, сюся. Може, вона пастися хоче. Давай її виженем туди попастися. Давай, йди, в неї вже скоро вивод. Що це там гупнуло так страшно? Давай йди, Гошка. Ну йди.
Саму її, саму.
Саму, саму. Вон. Та що це тут?
Наверно, приїхали до мене.
До тебе?
Ну, бо щось собака там гавкає.
А ти свинкам картоплю занесла? А, траву. Гошка, ходи. Іди погуляємо. Їсти. Гошка, вже, може, скоро будуть дітки.
Боже, боже мій. Боже, боже. Ой, такі маленькі.
Свинкам. Водичку свинкам. Ой, маленьким свинкам. А, ну показуй. Ай, Боже. А що це за свинки такі в тебе? Відкрий мені. Ой-ой-ой-ой, а що це за свинки тут? А що це за кабани? А хто це такі тут? А хто хоче мене трогати? Ну, йди сюди, ну як можна таку маленьку свинку і не погладити? Ну, мама, ну це не по-чесному.
М.
<laughs> Ну дайся.
Хоч п'ятачок. Я сьогодні потрогала п'ятачок.
Кабанчик взагалі не дається.
О, потрогала?
Ні, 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 не дає. О, дала! <laughs> Дала. Тільки за, за цей, за рильце дає себе чіпати і все.
Ну, все, виходь.
Ну, виходжу, виходжу. А ти коли їм бараболю принесеш?
Ну, десь потім, як люди поїдуть тоді.
Потім? Ага, добре.
Зараз її витягну, бо я ж так і не витягну.
А, ну добре.
Витягну, нехай нагріється.
Угу. Гошка Зараз я її, напевне, впіймаю та й занесу на траву, бо це буде дуже довго, я буду її гнати. Так, Гошка он пішла. Іди, йди, йди, пасися і купайся, йди. Давай, шуруй. Пішла. Посварилася, пішла і посварилася. Вон там сіно їдять ці малі. Подивимось, що наші курчатка. Що ви там? Одне он до щось не там, де треба сидить. Зараз підемо глянемо, що це воно там робить. Кач... Гусенята на вигулі. Каченятка тут сидять. Курчаток сьогодні. Вчора перевела старших, сьогодні трохи менших. Австралорпів і кохінхінів. Ти чого там так лежиш? Що це там з ним таке? Я не поняла. Воно там злякалося, чи що це воно? Саме он лежить, дивіться. Ей, ти чого тут лежиш? Кохінхін, а ну біжи, диви, злякався. Біжи до своїх он. Диви, злякався і ліг. Типу, це не він. Воно, бачите, ті е, меншенькі трохи, ті старшенькі. Ось так всі разом вони тут поки. О, диви, вже привів. Куди ти привів своїх бандиток? Ану, вийдіть звідси, звідси. Кш. Каченятка маленькі. Тікайте. Киш, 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 киш. Киш, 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 киш. Що ти сваришся? Півник. Ух ти такий півник. Хто це стільки бентамок наплодив, га? Хто це стільки бентамок наплодив? Кого? О, диви, сіли дві баби. А ну йдіть звідси. А ну шуруйте, палку брати, а ну бігом. Ідіть їжте, бігом їжте. Я тобі дам. П'ють он. Дурбецики.
Диви, йде вже. Куди ти йдеш? Іди гуляй. Жозефіна, як в тебе справи? М? Жозефінка, нема? Нема ніяких справ? Хочеш, щоб я в кролятнику тобі щось смачне достала, да? Жозефінка, вона це піде, знесеться. На кролятнику наїсться, я її насиплю, і тут скрізь насипаю. І потім сидить цілий день отут на кролятнику ночує. Ой, не в сараї, а дневнує тут. Борода. Воно ще борода одна. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Відео і так довгеньке. Всім пока-пока.